14 травня виповнилося 50 років служіння патріарха Київського і всієї Руси України Філарета на Київській архієрейській кафедрі. За всю понад тисячолітню історію української церкви це найдовший період неперервного служіння на Київському престолі. Ще у 1966 році владика Філарет був призначений архієпископом Київським і Галицьким, патріаршем, екзархом всієї України та з того часу в сані архієпископа, митрополита, а з жовтня 1995 року патріарха несе своє служіння в українській церкві на столичній кафедрі. Майбутній український патріарх народився на Донеччині. Пройшов через голод, війну, здобув віру і освіту, зробив карколомну духовну кар'єру, міг очолити все російське православ'я, але вибір зробив інший. Сьогодні Філарету вже 87, він досі служить, є одним з найбільш авторитетних діячів в сучасній Україні. Довіра до церкви найвища в суспільстві і стоїть в одному ряду з довірою до українського війська. За своє життя патріарх відвідав близько 120 країн. Активну діяльність ієрарх не припиняє і досі. З нагоди ювілею в Києві відбулась низка церковних та громадських заходів. Президент Петро Порошенко, вітаючи патріарха Філарета з 50-річчям служіння на Київській кафедрі, побажав йому міцного здоров'я, довголіття, успіхів на пастирській ниві.
Сьогодні ми відзначаємо ювілей, який є унікальний не лише для українського православ'я і не лише для вселенського православ'я, можливо, навіть для всього християнського світу. 50 років, цілих півстоліття на Київській православній кафедрі, кафедрі, яка для нас, українців, зветься Другим Єрусалимом, ви, ваше святосте, несете жертовне служіння Богові і рідному українському народу.
Глава держави України назвав глибоко символічним те, що патріарх Філарет – син Донецького краю, народжений в окупованому нині російськими терористами селищі Благодатне Амвросіївського району, підняв прапор українства та несе його вже стільки років.
Історія церкви київської традиції не знає іншого ієрарха, який би так довго волею Божою очолював би цю кафедру. І цей Господній промисел відчувається за кожним вашим кроком в земному житті. 14 травня 1966 року ви були возведені в сан архієпіскопа і призначені екзархом України, архієпіскопом Київським і Галицьким. Ви, ваша святосте, стали першим українцем, який посів древній Київський престол за майже 150 років. Уявіть собі. Перед тим Петербург і Москва присилали служити сюди кого завгодно, але не українців. І робили це з однією незмінною метою – русифікувати та духовно уярмлювати наш нарід. 60-ті роки минулого сторіччя були часом жорстоких гонінь проти церкви. І за кілька років до вашого призначення на цю кафедру Юрій Гагарін злітав у космос і після повернення повідомив усім, що Бога немає. Окрилений цим Микита Хрущов поставив на мету знищити релігію як таку. А вже немає Хрущова, немає Радянського Союзу, а церква, наша українська церква є. Бо, як ви, ваше святосте, дуже часто говорите, завжди перемагає правда, за якою сам Господь Бог.
За радянських часів ви наполегливо боролися проти закриття храмів і монастирів. Зокрема, завдяки вам, наскільки я знаю, так і не закрили для служб Володимирський собор. І з приємністю нещодавно згадую Великодню ніч, коли мав високу честь разом з вами, ваше святосте, брати участь в хресному ході.
Президент підкреслив, що цей ювілей унікальний не лише для України, не лише для вселенського православ'я, а, можливо, навіть для християнського світу.
Як тільки постала незалежна українська держава, ви у повній відповідності до традицій і канонів православ'я послідовно взялися за утвердження ідеї незалежної української церкви. І не лише словами, але й справами ви почали її будувати. Вашими зусиллями Українська православна церква Київського патріархату за 20 років вашого патріаршества постала як потужна релігійна інституція, яка обов'язково посяде належне їй місце в світовому православ'ї. І я хотів би повторити тут під час засідання нашої ювілейної академії те, що я казав в Лазареву суботу на зустрічі з Всеукраїнською радою церков та релігійних організацій. Ви, ваше святосте, вже чули ці слова, а для всіх я їх лише повторюю. Всі соціологічні опитування показують, що дедалі більша і більша кількість православних громадян України хочуть мати, як це заведено в усьому православному світі і більшості православних країн, єдину помісну автокефальну церкву.
Дякую. Церкву євхаристійно і молитовно поєднано, але адміністративно незалежну від інших церковних юрисдикцій. Це історичний тренд. І цей історичний тренд не може оминути Україну. Переконаний, що завдяки і вашій наполегливій роботі українське православ'я отримає визнану іншими церквами автокефалію. Сьогодні, коли мільйони українців мужньо піднялися на захист своєї батьківщини від російського агресора, ваше мудре слово та достойні справи, ваші молитви дають усім наснагу в захисті правди і справедливості, в збереженні національної єдності, в забезпеченні нашої перемоги над ворогом. І від імені українського народу принагідно дякую вам, ваше святосте, всім архієреям і священникам, вірянам за широкий патріотичний і волонтерський рух, який спрямований на підтримку Збройних сил України. Уявіть собі, дорогі друзі, для мене це глибоко символічно, що ви, ваша святость, син Донецького краю, народжений в нині окупованому терористами селище Благодатне Амвросіївського району Донецької області, підняли прапор українства і несете його вже стільки років.
За словами президента, історія церкви київської традиції не знає іншого ієрарха, який так би довго волею Божою очолював цю кафедру. Патріарх Філарет став першим українцем, який посів древній київський престол за майже 150 років, оскільки перед тим Петербург та Москва присилали служити сюди кого завгодно, але не українців, з однією незмінною метою – русифікувати та духовно уярмлювати наш народ.
Дозвольте побажати вам Міцного здоров'я, довголіття, успіхів на пастирській ниві. А головне, щоб ви і весь український народ якмога швидше побачили реалізацію головної справи вашого життя – української, єдиної, помісної, незалежної, православної церкви, визнаної Вселенським православ'ям. І прошу ваше святосте і для себе вашого благословіння на свої труди в якості президента і Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Многія літа, святійший Владико! І слава Україні!
У вітальній промові глава уряду Володимир Гройсман наголосив, що мудре слово, достойні справи та молитви його святості дають наснагу в захисті правди і справедливості.
Для мене надзвичайно велика честь сьогодні мати можливість привітати ваші святості, і я без перебільшення скажу, привітати всю Україну з цією визначною датою. Йшовши на цю трибуну, я подумав про те, що багато кого з нас не було в цьому житті, а ваше святосте вже очолив Київську кафедру. І тільки Господу відомо і вам, які випробування ви пройшли за всі 50 років. Цей шлях був дуже важким. Він був непростим, тому що за тих часів радянська влада вважала, що буде всеохоплюючий комунізм, але церкви не буде. Церква є і церква буде. Вже немає тих чиновників, які відійшли в минуле. Сьогодні є наша незалежна країна, яка переживає численні чергові випробування, а ви служите.
Ви зміцнюєте нашу державу. Ви зміцнюєте духовність. Ви надихаєте українців на правильні справи, наших воїнів на хоробрий подвиг і на мужність, оскільки ми всі віримо з вами, що ворог відступить, Україна переможе, і українці будуть жити в мирі, в радості і в злагоді. Я хочу сьогодні приєднатися до всіх слів. Багато людей не зможуть сьогодні бути присутніми у цій залі, але вони з вами. Хочу подякувати вам за багаторічне служіння. Хочу від імені українського уряду запевнити у нашій повазі, у нашій повній відданості. І ми все будемо робити для того, щоб путь до нашої української церкви, цей шлях був відкритим, щоб на ньому не було жодних перешкод, а духовність, віра тільки зміцнювалася. У ці весняні дні, коли природа набирає сил, я хочу побажати вам міцного здоров'я, успіхів. Я би дуже хотів, щоб багато-багато десятиріч ви робили те, що робите сьогодні для України і українців. Я хочу побажати вам, щоб ви і далі на весь світ, на Європу і Америку пропагували Україну, щоб ви зміцнювали віру, щоб ви служили Господу, нашому українському народу. І я глибоко вірю у те, що всі успіхи, які будуть відбуватись в нашій сучасній історії, будуть пов'язані з вами. Добра вам, здоров'я, успіхів і всього самого найкращого, ваше свято.
В рамках святкування ювілею 50-ліття служіння святійшого патріарха Філарета на Київській архієрейській кафедрі в соборі Святої Софії відбувся урочистий подячний молебен.
Господу помолимось.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Боже всякого милосердя і щедрот, Твоя милість безмірна і чоловіколюбність недослідима безодня.
До Твоєї величності припадаючи, зі страхом і трепетом, як раби недостойні, подяку Твоєму милосердю за Твої благодіяння, що були на нас, нині смиренно приносимо, як Господа, Владику і благодійника, славимо, хвалимо, оспівуємо, величаємо і, припадаючи, знову дякуємо Твого безмірного і невимовного милосердя, смиренно благаємо, щоб нині моління рабів Твоїх прийняв і милостиво сповнив їх, і в подальшому всіх вірних Твоїх рабів, що любов'ю до Тебе і ближніх, і в усіх доброчинствах живуть, одержувати сподобив церкву Твою святу, місто це і Україну нашу від усяких злих обставин визволяй і мир та спокій їм даруй, Тобі з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і єдиносущним Твоїм Духом, єдиному єстві, славимому Богу, завжди подяку приносити і славословити, і оспівувати сподоби. Слава Тобі, Боже, благодійнику наш, на віки віків.
Додамо, у Житомирі днями його святість освятив перший в Україні грузинський Свято-Георгіївський храм і ось що сказав у своїй промові громаді.
Як Христос воскрес, так і Україна воскресне, не тільки переможе зовнішнього супротивника, а й внутрішніх ворогів переможе. Бо і всередині України їх багато. І корупція, і не тільки корупція. Тут цього зла вистачає. Але ми віримо, що з Божою допомогою ми це зло подолаємо.